Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, сьогодні буде день уборки. Сьогодні, післязавтра, завтра неділя, будемо віддихати. Сьогодні почнемо, так як у нас, ну, просто дуже багато треба згрібати листя. Сама любима моя робота — згрібати листя. Ах, осінь приходить, і приходиться про це думати завжди. Це вже я буду, напевно, четвертий раз згрібати це листя. А, точніше, я третій раз уже тут згрібав, а зараз вже будемо і тут третій раз згрібати. Так як я вирішив не трогати після другого разу, так як, ох, оці дерева. Ох, нам роботи дають осінню дуже-дуже багато. Придеться. Я все время думаю, коли ж то його все-таки підрубати і відправити на доски. Щоб трошки сонця сюди додати. Ну нічого, справимося. Зараз вийде дружина, я візьму бловер, візьмемо трактора і будемо листя згрібати. Ви просто подивіться, яка висота цього листя. І то все поле накрите. Якщо у вас є якісь совети, що робити, саме, мабуть, кращий буде совет — це просто зрізати оці три і от це ще четверте, що сильно дає. І буде набагато менше роботи в слідуючий рік. Та й вони слишком близько до хати. Трошки опасно. І завжди сильно кришу закидують листям. А у нас ще оце дерево дуже багато дає листя, це білий дуб. Тоже все, бачите, закидано повністю. От трактора вигнав, прямо по листі можу кататися. Отака у нас осінь, друзі. Будемо трошки розширяти зону і подрізати. А потрошки вже пораємося, вже почали різати наконець-то. Трошки фотошути пішли на спад. Зима все-таки, люди почали готуватися до праздників, до Різдва Христового, до Нового року. І в мене з'являється все більше часу. І чим більше часу буде, тим більше я буду займатися досками. Не встигаю я все розібрати. От там вже, бачите, доски я почав різати і там вже складаю. Надо буде трошки поміняти мені їжу. Бачу, не сильно животні приходять. То будемо міняти, так як ви знаєте, ми поставили security camera. Попробуємо зробити таку подставочку і положити кучу разнообразних блюд или їж для животних і подивимося, на що вони будуть приходити. Будемо положимо живе м'ясо, рибу якусь положимо, можливо, яблука, кукурузу, а все таке, що животне потенціально може їсти, і будемо чекати. Інтересно, за скільки нам вийде убрати все це листя? Зможемо ми справитися сьогодні чи ні? Воно трошки попадав дощик, його Його намочив, листя трохи припало, то, можливо, буде легше його згрібати, трактором увозити. А що ми думаємо? Ми сюди його вивозимо викидати. От сюди. Отут є у нас така ямка. І вже от просіло. Тут, я думаю, що такий хороший слой у нас перегною листя, так як ми його сюди регулярно свозимо, так що, можливо, кому треба перегной, то у нас отут він лежить. Можна буде піти, копнути і насипати, якщо хтось хоче перегноя. У нас це все-все перегною тут. Він так гарно присипається листям. А і ще пару точок, ще отам во. Оце теж перегной, отака куча у нас лежить теж. От ми сюди його скидали, оце все буде перегной, друзі. Ви гляньте, отакий от слой тут листя у нас дерева дають. А тут теж і так далі. Друзі, от там у нас є одне місце, де регулярно ми замічаємо, що ходять різні животні. І я там взяв, насипав кукурузи. І мені стало дуже інтересно побачити, піти зараз ходити, побачити, чи є сліди, бо я їх трошки позатирав, і дощ позатирав. І хочу побачити, чи осталася там кукуруза, чи ні. Бо я її насипав. І тут, я думаю, поставити другу камеру. Да, сліди, є сліди свіжі, прямо свіженькі, бачите? Ходили. І не одне, а багато їх. Ого! Ще й на три. Не на два, це якесь друге животне йшло. Раз, ось слід на три пальця. І тут от оце місце, де постійно животні ходять. Да-да-да. Дивіться, раз, два, три, чотири. Тут олені. От, кругом, кругом. Все в слідах, все, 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 все в слідах. Тут ціле сімейство йшло. І знаєте що? От вони топталися, а я ось тут насипав зерна, і його немає. Прямо вони все вилизали і з'їли. Ага. Отут треба срочно ставити камеру. Срочно. Гляньте, скільки тут слідов. Все в слідах. Оце їхній мостик, оце тут, де вони регулярно ходять. Туди-сюди. От, оцей бугурок, оце ця дорожка, оце улюблене місце, де вони ходять. Наша хата якраз, от бачите, зверху. А оце такий проход, оце наш виїзд, який йде на мост, виходить, мост іде от сюди.
Вот. І на виїзд. І отут, я думаю, що животні теж люблять сюди проходити, йти отак, переходити. І вони обично йдуть з цього лісу. Либо отак, либо туди, либо сюди. Либо туди, бо тут ще одна дорога. Розвілка така йде хороша. Інтересно, чи вони тут ходять. Зараз подивимося, чи є сліди прямо по нашій дорозі. Все, отут у нас буде главна камера. Отут ми її поставимо, тут будемо все знімати, тут ми зробимо їдальню для наших тваринок. Ми поставимо біля хати також. Так, я тут слідов не бачу. Не бачу, не бачу. Ні, є сліди на мосту прямо. Да, вот, сліди є. Ми маємо сліди на мостику теж. Вони кругом тут є, бачу, ходили нормально, нормально. От тут є глибокі вибоїни. І навіть свіжі є. Так що вони тут переходять. От ще один слід. Такий здоровий. Да, от так вони теж сюди ходять. Тут у нас такий ручійок. Можна навіть камеру прямо отут ставити. До цього дерева гарно буде. Пристроїти дуже чітко буде. І тут. А так що і одну там. Ну, коротше, вже будемо думати і дивитися. Все, у нас вже є нове місце для наших фотоловушечок. Или, ну да, фото, відео фотоловушок.
Продовжуємо робити уборочку нашій території. Надіюсь, що вже листя сьогодні все ми згрібемо. І не треба буде вже цим займатися цією осінь. Це дерево, кстати, ще трохи листя має, бачите? Ще буде опадати. Приходиться приміняти ще й трактора для цієї уборочки. Стільки листя, що ми справлятися без трактора ніяк не можемо. Дивіться, скільки тут листя.
Все на землі вже листя багато такого перегнившого, як якийсь перегной. Осінню тут листя аж забагато. Придеться, мабуть, пару дерев все-таки порізати, щоб менше було цієї уборки.
Марк — це любимий компаньйон на тракторі. Тільки трактор заводиться, він зразу біжить.
Фу, така маса листя, що я не знаю, що з ним робити. Це взагалі просто. Мусиш навіть трактора приміняти, щоб це все убрати. Да. Ми його все сюди скинемо, тут трошки лінію зробимо, тут листям чуть зарівняємо, так буде границя по ці дерева. А це все розчистимо і уберемо листя туди.
Буде backyard, а далі ліс, да?
Да, backyard, далі ліс. Да, ну <laughs> Ну така куча вообще просто.
Поставимо між тим і тим деревом, починається вже ліс до дерева backyard. Далі це.
Да, зараз треба буде оце граблями вигребти, бо я там не можу трактор. Що?
Що це у нас тут таке за прогрес?
<laughs> Робимо, працюємо, убираємо листя, розширяємо територію. Зараз отут раніше ми тут не трогали, було все в листі, завжди тут перегной був. А ми вирішили трохи розширити територію і двинути листя туди далі ліс. А отут трошки розчистити.
Да.
І оці дерева, два дерева вже померли, вони вже все. Вони чекаємо, да, вже сухі, ми їх зріжемо.
Да, ці вже два сухих.
Тут треба буде з землі чуть провести, розрівняти. Тут у нас типу вийде така чиста, акуратна полянка біля хати, то оці два дерева треба буде положити вже. Вони невеличкі, їх легко буде положити. А тут розчистили, тут треба буде поприбиратися, вон поубирали листя, треба буде кусти пообрізали возле хати, трохи попочищали. І треба буде спалити все це добро. <laughs> Коротше.
Ну да, у нас гості намічаються, то якраз і буде хороша можливість.
Да. Коротше, уборочкою, да. Уборочкою займаємося тут зараз.
Да, зробимо костер, зробимо якісь хот-доги, да?
Угу.
І перепалимо всі ці кустики.
Да, сюди принесли даже вон наші обрезки.
Да, це pine, да? Угу.
Ага, це все з pine будемо різати.
Це із сосни обрізки. Ось тут ще є. Ну, хватає дровішек, да?
Да, тут вон. Качельку трошки чистіший порядок робимо, щоб тут так було гарно віддихати.
Отут був той кущик, да, що нам закривався.
Да, от кустик був, ми його вирішили все-таки обрізати. Ух ти, бачиш, всяке це біля хати треба, <laughs> чуть не впав.
Все очистимо зараз.
Були кустарники, ну, I mean, був такий, він був красивий куст, був посаджений, але він переріс і став диким. Ми його вирішили убрати, потім будемо щось по-другому робити. Трошки розчищаємо територію, щоб була більша площадка, така чистіша, бо, як бачите, осінь приходить, якщо все заросше, то воно просто важко за ним ухажувати. Лучше його розчистити, убрати, і тоді легко його пилососити. Тому прийдеться тут рядом трошки і дерева деякі положити. То зараз оцю часть розчистимо, уберемо від листя, і як я вже потім ще впаде листя, то його легше буде і швидко згребсти.
Угу. Такий у нас поки що прогрес. Ну, ще дуже-дуже багато треба ось там <laughs> почистити все.
Да. Да, треба. Рішили йти отако по кругу і вокруг хати отак підемо убирати оце все геть. Скільки зможемо сьогодні, скільки зможемо післязавтра. Будемо потрохи убирати, бо ще листя багато. О, Марчик впав. О, що таке?
О, наш трактор преобразується. Як скоро він справиться з цим корнем. Часті немає. Вже почти що його виклинили.
Хорошенько ми сьогодні поработали всім сімейством, поубирали. Звісно, ми тільки одну часть закінчили убирати. Слишком багато листя, щоб убирати. Це осінь така завжди. Оце грудень. Він такий тяжкий на листя, що <laughs> попу убираєш. Це заставляє обдумувати ще раз по поводу цих дерев. Так пару раз убереш, то потім хочеться всі оці листяни, дуби біля хати вирізати геть. Що скажете, пишіть ви, а то інтересно вашу думку почути насчет цього. А як бачите, оцю часть ми ще навіть не трогали. Ми навіть не дійшли, тому що ми убирали поки з лівої сторони, убираємо ось тут, пройшли трохи, поубирали тут, розширили сюди. Просто огромні кучі вивезли листя отсюда, отуда о, все скинули взаді за ці дерева, щоб їх не було видно, хай вони там перегнивають, перегной буде, якщо комусь треба листя і ви хочете зробити якийсь перегной, пожалуйста, забирайте, <laughs> як кажуть. А тут вичистили територію, вирізали кусти отут.
В цій ерії стало більш ширше вже від хати. А у нас, правда, от ступенька зламалася, будемо переробляти ступеньки також. Повністю все це переробляти треба. Розчистили і прибрали цю територію. Потім ще будемо раз прибирати, бо ще все листя не впало. Але основну масу саме таке тяжке, саме таке важке вже прибрали. Ми здвинулись туди, убрали. Ну, от такі кучі двигати, друзі, то просто от від хати відмили воздуходувкою. І дивіться, сразу яка куча, що вже віник не хоче піднімати. Мусиш приїжджати, гребсти трактором і вивозити його. Вивозити, вивозити і вивозити. Бачите, ще це дерево навіть повністю не опало. І ще от скільки листя, ще воно буде опадати. Ще у нас оця територія не убрана. І вся ота взаді. Ну там, думаю, що буде трошки легше. Саме тяжка була отут. Тут треба поубирати вже от яку кучу сюди навез. Треба буде трошки розрівняти. І хай перегниває, буде перегной. Стільки, що цілі городи можна, ціле сімейство город засадити. <laughs> Я думаю, що на цьому вже будемо закінчити. Вже стало темно, підемо віддихати. А ми з вами побачимося. Думаю, що в другому відео. Далі у нас ще уборочки. Ой-ой-ой, скільки є. Ще й пілорама стоїть, треба різати. Ну що ж, до зустрічі в слідуючих відео.